Друзі, вітаю! Нещодавно у нас відбулася презентація нової системи очищення води eSpring. Ви знаєте, я взагалі в захваті. Системою eSpring я користуюся старого зразка вже, мабуть, років 15. Надзвичайно, надзвичайно нею задоволений. Це один із перших таких серйозних надбань, які я зробив, коли почав користуватись продукцією Амвей. І ось уже близько 40 років компанія працює над вдосконаленням систем очищення води. І буквально декілька днів тому запустила дану систему в продаж. Просто хочу поділитися дуже такими коротенькими новинками, що ввійшли в систему, і чуть-чуть розповісти про неї. Певен, всі, хто цікавиться здоровим способом життя і цінує своє здоров'я, це буде надзвичайно корисно. Хто хоче пізнати більше інформації, будь ласка, переходьте на офіційний сайт компанії Amway.ua, і там можете в розділі про дім узнати і отримати набагато більше інформації. Система eSpring очищає близько 170 різних видів забруднень і знищує 99,9 бактерій і вірусів, які знаходяться у воді. Далі, вугільний блок має трьохшарову конструкцію. Один із самих таких важливих елементів те, що з води забирається мул, забирається іржа, забираються різні забруднюючі речовини, но залишаються мінерали, кальцій, магній, які необхідні, щоб вода була жива. Це надзвичайно важливо. І ще картридж використовується цілий рік або 5 тисяч літрів води. Це дає можливість на сім'ю з 3-4 чоловік спокійно користуватися щонайменше рік, а то і більше. Що очищає? Очищає накип, бруд, пісок, фармацевтику, мікропластик, азбест і величезну кількість різних речовин. Очищуються частинки до 0,2 мікрона. Щоб ви розуміли, це десь в 300-500 разів менше, ніж людський волос. І що не менш важливо, те, що <laughs> 1 літр якісної очищеної води буде коштувати вам всього лиш 1 гривна 80 копійок. Тому користуйтесь, отримуйте задоволення і будьте здорові!